Були вклонитися всі. Але Шедрах, Мешах і Аведнего з цим згідні не були. Ставка за невиконання цього закону, звичайно, була така ж висока, як і за попередній. Це є життя порушника. Проте вірність Богу в них була сильніша за смерть. Якщо наш Бог, якому ми служимо, може врятувати нас з палахкотючої огненої печі, то він урятує з твоєї руки, о царю, відказали Навуходоносору хлопці. Вогонь в печі спалив усе. Він вбив навіть тих людей, які намагалися цих хлопців до цієї печі вкинути. Але він не спалив юнаків печі. І тоді цар нарешті видав наказ, що кожен з народу, люду та язика, який скаже щось згірливе на Бога Шедраха, Мешаха і Аведнего, буде почетвертований, а дім його обернений буде на сміття, бо немає іншого Бога, що міг би так урятувати, як оце. Для них усіх відкидати силу Бога було уже неможливо. Для всіх учасників цього дійства врятування хлопців стало свідченням могутності єдиного живого Бога, а для самих хлопців воно стало ще одним переконанням в правильності вибору свого, свого шляху. Вірність християн, вона постійно надихала багатьох людей. В Римі їх кидали левам, їх прив'язували до дерев і спалювали як смолоскипи, розпинали і зневажали. В середні віки язичники вбивали місіонерів, виколювали їм очі, четвертували, топили і вішали. А в наш час також дуже багато християн зараз за свою віру вони піддаються гонінням. Але багато вбивць і гонителів християн згодом самі приймали Христа. Чому? Вони не чули прокльонів навіть в момент катувань. Вони бачили людей, які в своєму випробуванні дійшли до кінця. І вони бачили людей, через яких промовляв Дух. І, звичайно, у нас зараз кожен день також є свої випробування. Напевно, це не тлумачення слів чи вогненна піч, адже Бог дає нам стільки, скільки ми можемо знести. Тож давайте зносити у вірності, у покорі, з подякою, як Даниїл. На нас дивиться не тільки Бог, який нікому про наші діла на землі не розкаже. На нас дивляться ті, хто потребує цього Бога, хоча самі, можливо, цього не розуміють. Це наші майбутні брати і сестри, які через свідчення Божої сили у наших немочах можуть прийти до Бога. Дехто не зараз, дехто через рік, через десять, двадцять, можливо, під кінець життя, але ці люди будуть мати справді шанс на спасіння. І цей далекий, незвіданий Бог, який допомагає тлумачити сни і витягує з огненої печі, стане для них таким близьким, люблячим татом. Слава Богу. Амінь.
Слава Богу за нагадування про життя мужів Старого Заповіту. Давайте ми встанемо для загального співу, заспіваємо пісні для Господа. шістсот тридцятий, так? Ти схились низесенько, до землі схились.
Ти схились низесенько, до землі схились, помолись тихесенько, Богу помолись, розкажи про все йому, горе розкажи, поклади все перед ним, смуток поклади, коли серце зранене, коли біль в душі, ти до Бога зранечку, друже мій, спіши, рани твого серденька вилікує він і звільнить від всіх тривог і подасть спокій, зніме він тягар з душі, стане легко знов, вернеться до серденька спокій і любов, запанує вічний Бог у душі твоїй, він звільнить від всіх тривог і подасть спокій, він звільнить від всіх тривог і подасть спокій.
Слава Богу. Ще одну заспіваємо, номер п'ятсот тридцять вісім.
В сльозах приходжу я до тебе, всесильний батьку дорогий, о, пригорни мене до себе, дай радість ти душі моїй. Нехай же буде твоя воля, нехай святиться ім'я Твоє, нехай же буде твоя воля, нехай, нехай. Коли сльоза туманить око, а серце плаче і щемить, тоді душа моя так хоче тебе побачити в ту мить. Нехай же буде твоя воля, нехай святиться ім'я Твоє, нехай же буде твоя воля, нехай, нехай. Так часто душу огортають важкі сумніви у житті, та ти мені допомагаєш все далі, далі йти. Нехай же буде твоя воля, нехай святиться ім'я Твоє, нехай же буде твоя воля, нехай, нехай душа моя співає, а серце рветься в небеса. Тебе я, Боже, прославляю за чудні дивні діла. Нехай же буде твоя воля, нехай святиться ім'я Твоє, нехай же буде твоя воля, нехай, нехай.
Сідайте, будь ласка, брати і сестри. Наше зібрання підійшло до завершення. Служіння ні, служіння продовжується. Наше і на тижні ми, і щодня ми служимо Господу. Вітання, хто передає нашій церкві, будь ласка, передайте. Під час вітань ми будемо мати служіння збору добровільних матеріальних пожертвувань. Микола Васильович, будь ласка. Був минулу неділю у Ворохті, як каже Іван Кирилович, в самій вищій церкві в Україні. Ворохта – це найвище, географічно. Ось. Прийміть вітання з церкви в Ворохті. Приймаємо. Приймаємо від Іри, від Світлани вітання. Андрія вітання. Харківщина вітання передає. Аносівка. Приймаємо. Ага. Приймаємо. Від Люби Снятовської вітання. Брати з облас... з обла... Марія Тимик. Брати з обласного об'єднання були на тижні, ми мали зустріч. Також вітання прийміть від брата Василя, від Дмитра Михайловича.
За всі вітання, брати і сестри, ми щиро дякуємо. Передавайте щирий християнський привіт від нашої церкви тим, з ким ви будете спілкуватися, це ми просимо. Сідайте, будь ласка. Коротке оголошення. Е, так як свята у нас десь зміщуються, і у нас в братстві вже приходять до того, що ми будемо всі свята десь по новому календарі святкувати, і тому подія відносно стрітення, вона перенесена з п'ятнадцятого лютого на друге лютого. І у нас в цей четвер буде служіння, ми будемо о десять нуль нуль мати зібрання. Так як це робочий день, що п'ятнадцятого лютого, що другого лютого, то той, хто може бути, приходіть. Хто не може бути, зробіть так, щоб бути. А в кого так і не може бути, ну, будьте там, де ви є. Ось, і тому в цей четвер у нас ранішнє, вечірнього знову ж не буде, розбору на ранок на десяту годину приходіть. Групи, ну, все за як зазвичай. Долучайтесь до груп. Дасть Бог життя, здоров'я, на наступну неділю у нас спомин, Господня вечеря. Також ми будемо мати членське зібрання, деякі організаційні питання, деякі потрібно буде речі прийняти нам, так. І тому плануйте цей тиждень і до, до нових зустрічей, так. Хто залишається на навчання, він залишайтесь на обід. Також наші друзі, які проживають в нашому місті, також залишаються на обід. У нас після обіду буде навчання для чоловіків, і ми зберемося в цьому залі, як зазвичай, жінки в тому. Ми будемо говорити про мости зцілення для чоловіків. Це важливо в час війни і по дальнішому, тому що, друзі, ця проблема наростає, і вона буде глобальною. Нам потрібно мати озброєння, як самому поводитися, як іншим допомогти. І для жінок війна, жінки, війна і травма. Це є важливо, тому що травмування є, були і будуть. І тому нам потрібно також це обговорювати і десь проходити через те, що вже люди перейшли і радять, як добре би було в цьому стані повестись. І тому ось такі навчання, такий курс, тому залишайтеся. Ага, молитовні бюлетні, друзі, хто хоче е, отримати сестер, так, то підійдіть, будь ласка, ви отримаєте на протязі часу, за що потрібно молитися, щоб ви знали. Добре, друзі, ми, вставши, завершимо наше зібрання молитвою. Всемогутній Творець, вдячний Тобі за час і нагоду зібратися. Дякуємо Тобі за церкву, дякуємо Тобі за те, що ми можемо бачити наших друзів, один одного, те, що, Господь, ми радіємо цій зустрічі, нам приємно, Господь, бути разом. Благослови, Господь, нашу другу половину служіння на навчанні, щоб ми, Господь, могли, спілкуючись на ці теми, могли, Господь, Розуміти, як самому поводитись в цей нелегкий час, також допомогти тим, хто буде потребувати цієї допомоги. Благослови, Господь, також нашу країну, даруй, Господь, нам мир, даруй, Господь, звільнення від ворога, щоб, Господь, дійсно прийшло, Господь, мир на нашу країну, щоб люди могли повернутися в свої домівки. Я молю, прошу Тебе за тих людей, які знаходять Тебе зараз в цей час непростий, щоб вони могли долучитися до громад там на своєму місці, де вони проживають, щоб, Господь, Царство Твоє, воно продовжувало зростати. І дякую Тобі за те, що Ти торкаєшся і сьогодні людей, Ти не даєш їм бути легковажним до Твого голосу, Ти промовляєш їхнє серце цим тихим, ніжним голосом. Ти, Господь, звичайно, докоряєш людей за їхнє життя, яке було до того. Ти, Господь, перемінюєш їх, і ми вдячні Тобі за те, що церква Твоя, вона може, Господь, зростати. Я молю, прошу Тебе благословіння і миру для наших братів і сестер, які знаходяться вдома, які хворіють, які в старощах, які в немочах. Даруй, Господь, їм миру в серце, даруй їм спокою, даруй, Господь, їм Твоєї благодаті, щоб вони, Господь, могли в цей непростий час для себе бути людьми, які дійсно надіються на Тебе, моляться, які не нарікають, які, Господь, є вдячними Тобі за те, що Ти є з ними, за те, що Ти їх не залишаєш. Тобі, Господь, належить слава, честь і хвала. Амінь. Вітайте один одного, брати і сестри, з миром Господнім.